Друзі, вітаю! Я довго чекав на те, щоб зробити огляд на цю красуню. Це Zero Tolerance 0850, 850 Зіна, Зеник, <laughs> як влучно жартують мої підписники, або Зіта. Настільки красивий ніж, що особисто в моєму топі ножів компанії Zero Tolerance я його поки бачу як номер 1 і номер 2. Зараз вам покажу решту <laughs> ножів з власної колекції, скажу, з ким конкурує цей ніж. Чим особливий? Для мене особливий тим, що я років 5 назад, коли в мене ще водилися китайські репліки, в мене була якісна репліка від компанії Green Thorn саме на цей ніж. Але не будемо про погане, <laughs> тобто про китайців. Давайте говорити сьогодні про оригінальні ножі. Того ножа я позбувся. Ось, а оригінал — це якась зараз майже недоступна історія, і справа навіть не в коштах, які він коштує, а справа в доступності цих ножів. Ніж до мене приїхав від Гліба з його телеграм-каналу. Я дам посилання на його телеграм-канал. Ви зможете задати там питання з приводу можливості привезти цей чи такий ніж, можливості привезти якісь інші ножі. Можливо, цей ніж уже має власника, а можливо і ні. Тому вам буде краще запитати про це у Гліба. Але, чесно кажучи, мені цей ніж надзвичайно подобається. І тут на мене діє магія Zero Tolerance або Zero Tolerance, якщо промовляти більше з англійським таким прононсом. Хоча я не намагаюся промовляти з англійським прононсом, якимось там британським чи американським. Але нехай буде Zero Tolerance. Ось дивіться, Zero Tolerance 0562. Коли я придбав, це моя перший ніж від компанії Zero Tolerance. Коли я придбав цей ніж, я довгий час не міг розуміти, для чого мені ще якісь ножі в колекції. Ну, я собі там вирішив з часом збирати якусь певну збірку ножів за певними якимись ідеями. Там я хотів топовий, найкращий ніж від кожної компанії, такої якоїсь світовим іменем, там топ-10 виробників. І от я зрозумів, що це може бути ось цей ніж. Ніж за дизайном Ріка Хіндерера. Все, придбав я ніж, і в мене надовго взагалі зникло бажання купувати ще щось, тому що цей ніж і міцний, і надійний, і красивий, і в топових матеріалах, і в топовій якості. Термічка, сталь, <laughs> все. Я закрив, здавалось би, для себе питання. Так ні, за півроку чи за рік я придбав ще одного Хіндерера. Знову ж таки, топова сталь, топові матеріали, карбон, який має люмінофор у собі. Ось 393 модель. Ну, просто я не міг його не купити. Так, він теж був беушний, як і цей. Тому що це немалі кошти, але неважливо. Цей, до речі, приїхав <laughs> на огляд, і я думаю, що він теж був. Друзі, неважливо, ножі не старіють. <laughs> Я не знаю, чи ви це знаєте, але маю вам підказати, вони не старіють. Їм похрен там всі наші з вами історії, що там це дорого і так далі. Купи мене, <laughs> Користуйся мною. Подаруй своєму сину мене і так далі. Ось яка логіка, ось так ножі ці говорять і дивляться на нас з вами. І зовсім недавно я купив ніж, який для мене просто красун номер один серед ножів компанії Zero Tolerance. 640 модель 0640 від Емерсона. <laughs> Магія. Справді, от магія. Здається, навіть щось схоже є, бо, звичайно, майже завжди це титан-карбон, титан-карбон, титан-карбон. Принаймні на оцих трьох так точно. Я їх заберу з кадру. Сподіваюсь, вам було цікаво <laughs> те, що я показав ще інші ножі. Але давайте про 850. Тут, знаєте що? Карбон і карбон. <laughs> Це, ну, повністю карбоновий ніж. Він має його конструктив на такому subframe лоці. Чому subframe? Тому що фрейм — це має бути суцільна частина, яка повинна бути частиною фрейм, є частиною самої накладки. Тут же це трохи не так. Ви бачите, що фрейм, він змонтований там на гвинтах, прикручений до карбона зсередини. Тобто це сам subframe. Ось, в нього є він з титану, в нього є сталевий сухарик. Ніж працює не на підшипниках, до речі, як ось ці, які я вам показував. А ні, <laughs> два із них на підшипниках, а оцей на шайбах. Цей ніж працює теж на шайбах. Я зараз вам розкажу історію цієї моделі, але механіка тут чудова. Думаю, що цей ніж уже мав власників, судячи з його коробки. Ось так виглядає його артикул. Бачите, 850 Blue Carbon Fiber. Уже так трошечки час побив цю коробку. Вона страшенно проста в тому плані, нічого особливого нема, звичайна стандартна поліграфія. От, Go Bold. <laughs> Будь впевненим, будь нахабним, будь таким, ну, знаєте, переконливим, можливо. Отак, можливо, хтось знає англійську краще, ніж я. Перекладіть, як ви читаєте і перекладаєте для себе Go Bold. І ось subframe з двох боків накладочки карбон, причому ось він тут такому в блакитному відтінку, blue. Цікаве плетення цього карбону, не банальне. Там китайці, які пробували відтворити цей ніж і інші ножі. В них трохи інше плетення. Я не кажу, що воно оце краще, але тут що краще, на мою думку, це сама поверхня, тобто шліфування, тобто так підібрані абразиви, так підібрана текстура, що вона в собі має якийсь от елемент, ніби як тканина, знаєте, тобто є якась мікронерівність, якийсь мікромілінг такий. Ось, тобто приємно насправді дуже карбон, дуже приємний. На відміну, наприклад, від ось такого карбону, він тут просто полірований, йому нічого не бракує. Ось, тут він якийсь особливий, інакший.
Він справді інакший. Тобто карбон-карбон. Це вже, скажімо так, не очевидно, але досить цікава штука. Плюс subframe. Він не так часто використовується на ножах. Я не кажу, що він там особливо чимось гірший чи кращий, але він особливий тим, що потрібно правильно все зробити, змонтувати. Має бути надійна конструкція, ці внутрішні гвинти. Все це повинно бути так, щоб, ну, ресурс був достатній. Ресурс по міцності, ресурс по підгонці має бути достатній. Ну і знаєте, друзі, це той випадок, коли є таке слово overdesigned, <laughs> він передизайнений, так? Тобто про якийсь ніж, автомобіль там, чи там про якісь кросівки можна говорити. Є недодизайнений ніж, є здизайнений ніж, є надизайнений ніж. <laughs> Я трохи піджартую, але що я хочу цим сказати, цим <laughs> спробую пожартувати. Але моя спроба пожартувати, вона про те, що тут надизайнений ніж двома дуже крутими дизайнерами. Як би ми до них не ставилися, Тодд Рексфорд і я про Дмитра Сінкевича, Сідіса. Ось, тому що він не дуже з дружньої для нас країни, але це не так важливо. Зараз ми говоримо про ідеї, зараз ми говоримо про автора чи авторів. І все в цьому світі дуже мінливо, все міняється. Міняються адміністрації, уряди, президенти, прем'єр-міністри, канцлери, міняються їх там якісь заяви і так далі. Тому я менше всього хочу говорити, наскільки етнічне походження того чи іншого дизайнера може вплинути на мою оцінку його роботи. Але мушу визнати, що надизайнили вони вдвох, ну, на мою думку, один з найкрасивіших ножів у компанії Zero Tolerance. Клиночок тут такий от модифікований Wharncliffe, тобто не зовсім прямий він, тобто трошки задертий носик, є розвинутий фальш, от така от вибірка зверху. Вона, можливо, потрібна для того, щоб поставити сюди палець при нарізанні, при силових різах. Але, можливо, вона потрібна тільки тому, що так воно лягло в дизайн. А що ж тут тоді такого особливого надизайнено? Ну, давайте розбиратись. По-перше, цей ніж, він був зроблений під Blade Show. Blade Show 2016 року, і в переписці Сінкевич і Рексфорд, Тодд Рексфорд, один другому скидали різні варіанти цього ножа, поки він не обріз деталями. А завершили вони виготовлення прототипу і оцього екземпляру, який поїхав на виставку, завершили вони вже, власне, перед самою виставкою. Тобто це події 2016 року. Все почалося з ескізу, який, ну, так виглядає, судячи з інтерв'ю, які давав і Тодд Рексфорд, і давав Дмитро Сінкевич. Виглядає так, що Сінкевич прислав електронною поштою дизайн цього ножа Рексфорду. Далі було кілька туди-назад, туди-назад було якихось певних уточнень, пропозицій. В результаті вони зібралися там, де живе Тодд Рексфорд, в його особистій майстерні.
Ось, і вони вже це, скажімо так, формалізували. <laughs> І це все не тільки обросло деталями, а перетворилося спочатку в прототип, а потім в два примірника, які дуже швидко після виставки через аукціон були продані. Що ж тут вони надизайнили? Дивіться, скільки тут револьверних барабанів. Тут є те, що ми звемо шпеник. Він зроблений дуже цікаво. Він зроблений в вигляді револьверного барабану. Ось і звідси, і звідси. Ось під 6 набоїв, такий класичний <laughs> револьверний барабан. Те саме тут на голівці гвинта осьового. Те саме тут, ось так покажу. Бекспейсер, він зроблений не з титану, а з авіаційного алюмінію. І він теж зроблений ось таким чином. Тобто це ось такий револьверний барабан, і він теж додає таких деталей, які хочеться, отримавши такий ніж в руки, роздивляєшся, дивуєшся. Зрозуміло, що тут технологічно нічого такого складного ніби й немає. Але грає разом, грає в оркестрі, скажімо, тут гармонію. От кожен елемент, кожен інструмент, який там присутній. Ну, теж елемент дуже цікавий, такий неочевидний. Здавалось би, чому так багато револьверних барабанів? А тут виглядає так, що це, власне, ідея, мабуть, самого Тода Рексфорда. Це виглядає з того, що він в кількох інтерв'ю, ну не в одному, скажімо так, розповідав про те, що він з дитинства постійно ходив на виставки вогнепальної зброї разом зі своїм батьком. Він любить цю тему, там полювання, мисливство, там стрільбу, все отаке. А в Америці це дуже прийнято і багато років, десятиліть вони проводять часто такі от виставки, де демонструють всякі новинки, де є можливість щось спробувати, щось стрільнути і так далі. Ну, ви знаєте, там розвинута ця збройова культура і так далі. Тому це те, що йому завжди хотілося так чи інакше десь в вигляді ідей надизайнувати. І ось цей ніж якраз він і став таким примірником. Тобто ці барабани, вони від Тода Рексфорда. Я думаю, що загальний абрис, скоріше всього, від Сінкевича, від його першого того малюнку, першого ескізу. Але не так важливо, в них вийшло разом зробити чудовий ніж. В нього такий, ну він не маленького розміру, 22 см, трошечки більше. Але він при цьому достатньо легкий, тому що карбон-карбон, пригадуєте, карбон-карбон, приблизно там 122-125 грам, тому що є різні примірники. Може бути вага трошечки різна. Тут якби є чим різати, тому що клину 95 см, майже 4 мм товщини в обусі, і спуски от високі, напевно, на 4 п'ятих висоти. А саме головне, крім того всього, от відчуття в руках, хоча він, звісно, сплощений, і він зроблений для того, щоб носити його там у кишені, на EDC, але він дає от таку висоту руків'я, от така якась висота і форма, Що він дуже класно при цьому лежить в руці, дуже інформативно, ти розумієш, от під вказівний палець, дуже класна виборка. Мені оце в цьому ножі подобається. От не знаю, кожен з цих ножів, які я вам показував перед тим, вони теж дуже класно обіграні. От Хіндерер вважається майстром оцих речей, тому що в нього завжди класно виходить принаймні от дві підпальцеві, навіть, можливо, три. Та сама історія тут. Дуже класно він обіграв, в нього класний хват. От в Емерсона не так все класно з хватами. От, тут про інше. Емерсон це оця частина, це фехтування. Ну, там трошки інакша історія. От тут теж якийсь от класний хват. От в стилі, я завжди вважав, що в Хіндерера класно це виходить, але от на цьому ножі вийшло у Сінкевича і Рексфорда теж класно. Ну, гарний ніж. Не знаю, от вернуся на секунду до тої теми, що колись в мене була репліка, і я від неї позбувся. Оце той випадок, коли хотілося би, щоб цей ніж продовжували у випуску, тому що він дуже швидко зник, він там в 17-18 роках випускався. От це був пік його, <laughs> скажімо так, випуску. Далі все почало продаватися тільки з залишків. Вони зупинили виробництво цього ножа. Не знаю, красун. В нього подвійний фініш. Варіантів є багато. Це на двадцятці з блакитним carbon fiber. Були на ламінаті, були з оця голомінь, плоска частина. Тут вона стоунвошена, просто галтована стоунвошена. А була така, що вона чорного кольору, вона була травлена. Тобто клиночок мав сатиновані спуски і мав травлену плоску частину. І варіантів могло бути ще більше, я не про всі знаю. Це про те, що я бачив на картинках, це те, чим я цікавився. Ось, ну і ось цей мені подобається. Взагалі мені подобається сатин на клиночках. Мені подобається, що цей карбон ось такий от не чорний, що він от від відтінку блакитного кольору, синього, якщо хочете. Класно він виглядає, тоді цікавіше, веселіше він виглядає в тому сенсі. Чорний був би трохи скучним, хоча і чорному карбону нічого не бракує. Кліпса неглибокої посадки, не стояла, мабуть, тема там цей ніж сховати у кишені так, щоб його було непомітно. Кліпса титанова. Ось ніж приїхав ще з тих часів, але от у нього і з центровкою клинка, і механіка просто ідеальна. Ніж от паркується сам. Ніхто його тут нічого спеціально не змащував перед зйомкою. Ось я його в такому стані витягнув з коробки. Нагадаю, ніж приїхав від Гліба. Цей ніж можна буде, мабуть, знайти в його телеграм-каналі. Я залишу, як завжди, посилання в описі до цього відео. Одним словом, ніж класний. Не знаю, оце та магія, коли Барабани, там, Рексфорд, там, синій карбон, 20 CV, Subframe. Ні, я про загальне враження. Коли приходиш, слухаєш симфонічний оркестр, ти не слухаєш там якусь одну скрипку, там, чи там, я не знаю, клавіші, не знаю, чи якусь альт, валторну, там, не знаю, чи ще якийсь інструмент. <laughs> Ти чуєш загалом, ну, напевно, розумієш, і твій слух здатний розрізнити різні інструменти, але ти загалом граєш, ну, відчуваєш гру. От так само тут. Загалом дуже класний ніж. Ось. Його масштаб, краса і абриси, от якість виконання, і загалом переповнюють мене такими от <laughs> приємними емоціями. Я пригадую, коли в мене був класна репліка. Це було давно, тих реплік були там десятки виготовлені, взагалі їх немає. Там, продав його купу років назад, і цей ніж ніхто вже не перепродає. <laughs> Ту мою репліку, яку я теж також вихопив там. І, ну, тому що навіть <laughs> ринок реплік, він теж не безмежний. <laughs> Ось. Ну, одним словом, це, звичайно, на совісті китайців. Ось. Але зараз, знову ж таки, не про них. <laughs> 850 Зіна або Зенек, або Зіта. 0850. Класний ніж, Сінкевич Рексфорд. От серійний номер 20 CV. Такий чудовий карбон, класна механіка, мені подобається теж на цьому ножі. Ось, і загалом і виріб, і якась історія. Хороший приклад синергії, коли два інструменти зіграли от в одній тональності. Два дизайнера зіграли одну партію, і в них вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво, друзі. Зустрінемося.